Одним із критеріїв, за якими обирали переможців програми «Бібліоміст», був саме досвід роботи бібліотеки з користувачами та запропоновані нові ідеї щодо впровадження інноваційних бібліотечних послуг з використанням інтернету. Центральна бібліотека Ковельського району не вперше бере участь у подібних конкурсах. У дві тисячі третьому, після перемоги в проєкті «Інтернет для читачів публічних бібліотек» за сприяння посольства США в Україні тут обладнали інтернет-центр, популярність якого у відвідувачів з кожним роком зростає.
В минулому році ми мали до шістсот користувачів. Е, На цей рік ми вийшли вже на цифру сімсот одинадцять. Тобто аудиторія наших користувачів збільшується. Хоча, е, ну, в суспільстві є такий прогрес, що люди все-таки вже мають більше можливість мати вдома комп'ютер, але інтерес до бібліотеки не згасає.
Не в останню чергу на рішення незалежної оцінювальної комісії конкурсу віддати перевагу саме Центральній районній бібліотеці Ковельського району вплинула і активна підтримка проекту з боку місцевої влади та громадськості. До того ж, за останні роки в Ковельському районі інтернет став реальністю не лише для користувачів Центральної районної бібліотеки, а й для низки сільських бібліотечних установ.
За оці вісім років ми також старалися з місцевого бюджету запроваджувати кошти, із спецфонду запроваджувати кошти, щоб наші сільські бібліотеки отримали інтернет. Це, зокрема, ми сьогодні маємо в Дубівській, Пісочненській, Зеленській та Люблинецькій селищній бібліотеках.
Втім, за оцінками експертів програми «Бібліоміст», на сьогодні лише два з половиною відсотки публічних бібліотек в Україні надають користувачам можливість безкоштовного доступу до інтернету, тоді як в європейських країнах цей показник перевищує сімдесят п'ять відсотків. Реалізація нового проекту розширить можливості безкоштовного доступу до інтернету ще для кількох сільських бібліотек Ковельської централізованої бібліотечної системи.
За умовами проекту ми включили Центральну бібліотеку для дітей, Голобську селищну бібліотеку і бібліотеки філії сіл Любичів і Поворськ. Таким чином ми отримуємо п'ятнадцять комп'ютерів, і тобто буде забезпечено повністю всією необхідною технікою, яка потрібна для роботи в бібліотеці для отримання повноцінної інформації.
Для працівників бібліотек переможців конкурсу організують навчальні курси з інформаційних технологій та нових бібліотечних послуг, що допоможе їм краще обслуговувати користувачів та допомагати з пошуком необхідної інформації.
Цього року на старт популярного турніру вийшло сімнадцять команд, які представляють трудові колективи підприємств, установ та організацій Ковеля, приміського селища Люблинець та села Волошки. Під час урочистого відкриття змагань їх учасників привітали представники влади та міської федерації футболу. Яскраве шоу присутнім подарували танцюристки ансамблю «Белатрікс», а вже за якусь мить глядачі в залі емоційно підтримували перших суперників на міні-футбольному майданчику.
Дуже приємно, що з кожним роком зимовий турнір збирає все більше і більше команд-учасниць. І можна сміливо сказати, що наш турнір є одним з наймасовіших, які проходять зараз в області. Хочу подякувати від Федерації футболу усім командам, усім спонсорам команд, які підтримують ці команди, щоб глядачі мали можливість поспостерігати за цікавим футболом і отримати від цього насолоду.
Відкритий чемпіонат міста з футзалу тим і цікавий, що опонентами на паркеті є представники різних професій та вікових груп. З однаковим бажанням і жагою до перемоги м'яча ганяють юнаки футбольних секцій, поважні бізнесмени, митники і прикордонники, залізничники та автомобілісти. Одну з команд учасниць на майданчик виводить і ковельський міський голова Сергій Кошарук.
Подивіться, сьогодні переповнений зал. В ковельських командах грають ковельські футболісти. Ми займаємо перші місця. Фізкультурний рух у е, напрямку футболу розвивається. З дві тисячі шостого року, коли ми почали це робити, ми перейшли не тільки на зимові, а вже на літні чемпіонати, і це проходить просто е, більше і більше команд заявляється. Ми дійсно робимо популяризацію. Для мене це підтвердження того, що е, ми маємо е, просувати цей рух фізкультурний, а також це є утвердження команди, в якій, в якій ми граємо, це є колектив.
Головне не перемога, а участь. Олімпійський девіз турніру цього року підтримали сотні його учасників, серед яких і єдина представниця жіночої статі, гравець команди з Люблинця Ольга Зубчик. Піку спортивних емоцій на паркеті комплексної дитячо-юнацької спортивної школи вболівальники очікують за кілька тижнів, коли розпочнуться ігри плей-офф. За регламентом змагань до чвертьфіналу вийдуть по чотири найкращі команди кожної з двох підгруп турніру.